Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і шанувальниця картин, написаних бактеріями, Ємсенко Ольга. Ось тут у чашці Петрі ви бачите реальну картину, яку написав, можливо, якийсь студент або лаборант, і він використовував для цього різні штами бактерій. Потім їх потрібно освітити певним світлом, і виходить кольорова картина. Конкурси картин, написаних за допомогою бактерій, регулярно проводяться у деяких університетах. Усі різноманітні організми на нашій планеті мають клітинну будову. Всі організми збудовані із клітин. А тут ви бачите, це як начебто портрет такий жартівливий, предка всього живого на нашій планеті. Це останній спільний предок для всіх організмів, які існують на теперішній час. І він записаний такою абревіатурою з англійських слів Лука. Клітина – це найменша біологічна система із властивостями живого. У клітині відбувається обмін речовин і енергії, клітина росте, клітина розмножується. Для такого життя клітині потрібен генетичний апарат. Це ДНК і білки, які її обслуговують. ДНК може знаходитись у ядрі або просто у цитоплазмі клітини. Клітині також потрібен апарат для синтезування білка. Це будуть органели рибосоми, які складаються самі із білків та РНК. Усі організми мають рибосоми, і тому можна сказати, що організм – це реплікатор із рибосомами. Реплікатор означає той, що може сам себе відтворити. От реплікатор із рибосомами – це є організм. А от віруси – це також реплікатори. Теоретично вони можуть себе відтворити, але не маючи своїх власних рибосом, вони мусять брати їх у клітині. І через те, що це реплікатори без рибосом, то вони не є організмами. У клітини також є метаболічний апарат, тобто всі необхідні органели для обміну речовин. Але склад і складність оцього апарату можуть мати багато варіантів, залежно від того, кому належить ця клітина, або навіть в одному організмі це дуже може відрізнятися. І все це зверху вкрито плазматичною мембраною. В основі її знаходяться ліпіди у два шари, і ці два шари пронизані білками. Білки надають клітинній мембрані унікальних властивостей.
І ми добралися до слова домени. Домени – це таксономічні групи, які знаходяться вище царств. Ми раніше про це не говорили. Коли ми вчили рослини, то ми казали, що вони належать до царства рослини. Коли ми вивчали тварини, то ми казали, що це царство тварини, ще ми вивчали царство гриби. І от виявляється, що група вище царства називається домен. І всього на нашій землі знайдено три домени – бактерії, археї і еукаріоти. Бактерії і археї, які ми до класу так 9, коли згадували, то називали просто бактеріями і не заморочували, щоб дітям не затуркувати голову. Бактерії і археї – це приклад парафілетичної групи, тої групи, яка штучно об'єднала організми, які мають ближчих родичів серед інших гілок. Ось на цьому малюнку видно, що бактерії стоять відособлено, а от археї і еукаріоти мають спільну гілку. І ми відірвали архей від еукаріотів і додали їх штучно до бактерій, що є, звичайно, неправильно. І ось настав час виправити це у старшій школі. Бактерії можуть бути навіть дуже великі за розміром. Ось оця бактерія Пелагібактер має дуже маленький розмір, менше, ніж 1 мікрон. Бактерії малі, тому що вони не можуть бути занадто великими, тому що вони не справляться зі своєю життєдіяльністю. У них немає опорної системи, особливих трубочок і ниток всередині клітини і погана транспортна система. Це можна порівняти як містечко із поганими дорогами, і з нього не можна зробити мегаполіс, поки ми не налагодимо транспорт. Є бактерії також величезні. Ось оця бактерія Тіомаргарита може бути побачена неозброєним оком без мікроскопа. Ось вона на фоні мухи дрозофіли лежить. Але виявляється, що її об'єм створюють величезні вакуолі, а самої цитоплазми там зовсім мало, вона ніби як розмащена поміж величезними вакуолями. У бактерій може бути сама різна форма. Паличкоподібні бактерії називаються бацили, кулясті називаються коки. Ось ви бачите коки, які з'єднані по два, це називається диплококи. Отак виглядає збудник гонореї. Або якщо коки зібрані в ланцюжки, то вони будуть називатися стрептококи. Якщо вони зібрані у грона, то вони називаються стафілококи. Ось так виглядає золотистий стафілокок, який робить людині багато проблем.
Якщо бактерія трошки зігнута, вона називається вібріон, наприклад, як холерний вібріон. Якщо бактерія закручена по спіралі, то вона називається спірохета, бліда спірохета, збудник сифілісу. Бактерії можуть мати джгутики, але бактеріальні джгутики мають зовсім іншу будову порівняно із джгутиками еукаріотів. Ця будова набагато простіша і вони менші за розміром. Це білкові стрижні, які рухаються завдяки потоку протонів всередину клітини. Ось тут показана схема джгутика, і зверніть увагу, він практично ніяк не прирощений до клітини. Його обертальна частина ніяк не приросла до клітинної мембрани і може там обертатися. Ось так відбувається рух бактеріального джгутика, його основа, яка занурена у мембрану, крутиться завдяки потоку протонів. Є бактерії безджгутикові, і вони також можуть ковзати по поверхні. І як це відбувається, науці досі невідомо. Ось тут ви бачите гіпотезу, як це відбувається. Спеціальний моторний комплекс, прикріплювальний комплекс і якась там спіральна нитка всередині бактерії. Але це не точно. Більшість бактерій, крім деяких паразитичних, мають потужну клітинну стінку із особливої речовини муреїну. Антибіотик пеніцилін порушує синтез муреїну, таким чином він руйнує клітинну стінку бактерії і таким чином він вбиває бактерії. Коли бактерії тільки були винайдені і їх стали роздивлятись під мікроскопом, то виникла проблема, їх було погано видно. Їх почали закрашувати певним барвником, і от виявилось, частина бактерій закрашувалася, а частина ні. І от їх назвали, це робив вчений на прізвище Грам, і ці бактерії назвали грам-позитивні і грам-негативні, залежно від того, як вони поводилися із отим самим барвником. Так от пізніше виявилося, що грам-позитивні мають товсту муреїнову стінку, а грам-негативні мають тоненьку муреїнову стінку, але зверху вона вкрита ще одною додатковою зовнішньою ліпідною мембраною, що дуже сильно покращує їхній захист. У людини у багатьох біологічних рідинах, наприклад, у слизі, який виділяється з носа, у слині, у сльозах, є особливий фермент лізоцим. І він вміє розщеплювати муреїн, тобто речовину клітинної стінки бактерій. Але грам-негативні, ті, які вкриті додатковою мембраною, захищені від лізоциму оцією додатковою мембраною. У бактерій всередині немає органел, оточених ліпідною мембраною. Із всіх органел у них є тільки рибосоми, а рибосоми, як відомо, це не мембранні органели. У бактеріях можуть бути включення запасних речовин, а можуть і не бути, якщо вона довго голодувала. У деяких бактерій всередині є газові вакуолі із білковою мембраною. І завдяки зміні об'єму цих вакуолей бактерія може переміщуватись у воді на певну глибину. Нуклеоїд – це хромосома бактерії. Вона, як правило, замкнута у кільце, або бувають варіанти, що є кілька лінійних хромосом. Також у бактерій є дуже багато малесеньких за розміром кільцевих ДНК, які називаються плазміди. У деяких бактерій нуклеоїд оточений келихоподібним вгинанням мембрани. Ось тут ви його бачите, і це не ядерна оболонка, а це вгинання клітинної мембрани всередину клітини. Маленькі кільцеві ДНК бактерій називаються плазміди, і у них знаходяться гени, які відповідають за якусь стійкість до чогось. Вони надають бактеріям конкурентну перевагу. Так от, оці плазміди дуже численні, їх може бути 1000 однакових плазмід у одній бактерії, і ще півтисячі других, і ще 15 третіх. Вони не обов'язкові, вони можуть бути, може їх не бути. І ними можна ділитися з іншими бактеріями, а також їх можна накопичувати. Їх можна подвоювати, потім ще раз розмножувати, що бактерії і роблять. Мультирезистентні бактерії – це бактерії, які завдяки накопиченим плазмідам і генам у цих плазмідах можуть протистояти дуже багатьом вбивчим для інших речовин. І отакі мультирезистентні, стійкі до багато чого бактерії – це кара сучасних лікарень. Вони там уже настільки звикли протистояти всяким антисептикам, що їх уже звичайні антисептики просто не беруть. І з цієї причини людей стараються тримати у лікарнях мінімальний час і відправляти додому лікуватись, щоб вони менше мали часу заразитись якоюсь лікарняною інфекцією. І, наприклад, до новонароджених дітей лікарі торкаються тільки у рукавичках, голими руками їх не беруть. От, тільки мамі дозволяється тримати своїх дітей голими руками. І так само у пологових будинках дуже малий час тримають мамів із дітьми, стараються відправити їх скоріше додому.
І з цієї причини не приймайте антибіотики без серйозних показань. Тобто самі собі не призначайте антибіотики, антибактеріальні препарати. І якщо вам лікар їх призначив, то проходьте повний курс. Коли лікар сказав, що їх треба 5 днів вживати, а, як правило, людям допомагає вже в перший день антибіотик, і деякі люди от один день попили і сказали, а мені вже добре, і перестають. Ні, потрібно закінчити процес, убити всі бактерії, тому що ті, що виживуть, вони натренуються і стануть резистентними, стійкими до цього антибіотику. І якась інша людина заразиться такими бактеріями, а вилікувати їх уже буде нічим. Ще одні прокаріоти, без'ядерні організми, називаються археї. І вони більш споріднені з еукаріотами, ядерними організмами, там, де є і люди, більше споріднені, ніж із бактеріями. Археї мешкають у екстремальних середовищах, там, де дуже гаряче, там, де висока концентрація солей, або також у морях і болотах, там, де дуже мало кисню, або у товстому кишківнику у тварин. Тут вони не можуть дихати атмосферним повітрям і дихають без кисню. Окисником вони беруть не кисень, а вуглекислий газ, а продуктом такого окиснення буде метан, CH4. І отой газ, який у людей виходить із товстого кишечника, він горючий, бо це метан, це той самий газ, який по трубах йде людям до газової плити. Археї мають особливу будову мембрани. Тоді, коли у бактерій і у еукаріотів оцей ліпідний подвійний шар складають фосфоліпіди, а в основі їх лежать жирні кислоти, то фосфоліпіди бактерій в основі мають ланцюжок із іншої речовини, також ліпіду, він називається ізопрен. І їхній ліпідний шар буде одинарним, а не подвійним. Так само, як і бактерії, археї є грам-позитивні і грам-негативні. У них також відрізняється будова клітинної стінки. І клітинна стінка у архей складається із речовини псевдомуреїну. У чому археї подібні до еукаріотів? Отут ви бачите процес переписування інформації із ДНК на РНК. Цей процес забезпечує фермент РНК-полімераза. Так от, у архей і еукаріотів є кілька різних РНК-полімераз, а у бактерій тільки одна. Біосинтез білка у архей починається обов'язково із першої амінокислоти метіоніну. Всі білкові молекули починаються з амінокислоти метіонін, а у бактерій починається з іншої амінокислоти. Варіант метіоніну – формілметіонін.
І кілька рекордних випадків із світу архей. Ось оця архея називається Метанопірус кандлері. Вона розмножується при плюс 122 і виживає при 130 градусах Цельсія. Це ми таку температуру, наприклад, в автоклаві добиваємося, коли робимо консервацію м'ясну. Мешкає вона біля глибоких термальних джерел. Там тиск буде 400 атмосфер. Я взагалі не уявляю, як можна такий тиск витримати. У цієї археї, у клітинній мембрані, оті її фосфоліпіди мають дуже довгі і насичені жирні кислоти з високою температурою плавлення. А білки мають дуже щільну структуру і дуже багато спіральних ділянок, щоб не денатурувати, тобто не міняти свою структуру під впливом високої температури, розкручуватись. От вони не розкручуються. Її ферменти малоактивні при звичайній температурі і нормально працюють при плюс 120, що можна використати людям у якихось біотехнологіях. Знайдені ферменти, які працюють при температурі вище, ніж точка кипіння води. А ось бактерія Planococcus halocryophilus. Розмножується вона при 15 градусах морозу, а активна і при 26 градусах. Вам в школу вже не йти при 26 градусах, а вона ще досі активна. Фосфоліпіди її мембрани – коротесенькі жирні кислоти з багатьма подвійними зв'язками, ненасичені, тобто у них дуже низька температура плавлення. А білки-ферменти мають дуже гнучку структуру і ще захищені від заморожування спеціальними білками холодового шоку. Білки, які утворюються, коли організми перебувають у стресі від холоду. Крім того, ці бактерії у свою цитоплазму і у воду навколо себе виділяють білки-антифризи. Це такі білки, які не дають воді замерзати. Вивчайте біологію для себе, а не на оцінку, тому що біологія цікава і корисна.